На Буковині триває набір громадян на контрактну службу. Відбір уже пройшли понад чотириста буковинців. Це п'ятдесят відсотків від затвердженого плану. Подробиці розповість моя колега Ірина Шевчук.
На військову службу за контрактом приймають громадян, які пройшли професійно-психологічний відбір та мають фізичну підготовку. Це чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до сорока років.
У нас цей план на наше перше півріччя складав вісімсот три чоловіки. Нами відібрано чотириста тридцять чотири, це трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Причини добору є декілька, розповідає Володимир Шведюк. Основна з них полягає в тому, що органи місцевого самоврядування не співпрацюють з військкоматом.
В деяких місцях навіть йде такий негласний супротив, бо розмовляєш з головою селищної ради, він каже, у мене посада виборча, вибачте, якщо я зараз сусіда там чи когось почну зараз призивати в армію, а мене в слідуючий раз не виберуть. І все, і от що ти йому скажеш?
Порушили і тему строковиків. За словами військового комісара області, суттєвої різниці між забезпеченням військових на контракті та тими, хто несе обов'язкову повинність, немає.
Крім грошового забезпечення. Якщо контрактник сім тисяч получає, то строковик, який йде на строкову службу, він, зараз я от чесно скажу, точно не пам'ятаю скільки, але там в пределах півтори тисячі. А забезпечення продовольством, забезпечення форми йде те же саме.
Наголосив комісар і на тому, що строковиків у зону бойових дій не відправляють. Це суперечить указу президента України.
Вони не йдуть в зону АТО, вони будуть нести службу в оцих в районах, пунктах дислокації бригад у нас глибоко в тилу. Тобто тут ніхто з них не попадає.
Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.